Дівчата, доброго дня! Я вас хочу запросити на наш наступний марафон, який розпочнеться вже двадцятого лютого в наших клубах FitCurves, для того, щоб ми з вами могли, е, оновитися до весни, для того, щоб ми могли стати легшими на три-п'ять кілограмів, щоб ми могли з вами дізнатися дуже корисну інформацію і стати більш усвідомленими у, е, питаннях харчування, у питаннях таких як цукор, тому що цей марафон буде присвячений чотирнадцять днів без цукру. Ми будемо з вами розбирати дуже важливі теми, які на сьогоднішній день впливають дуже сильно на наше самопочуття, здоров'я, на наш зовнішній вигляд, на, е, здоров'я нашої шкіри і на здоров'я наших дітей. Тому що сьогодні, а, цукор – це є такий, знаєте, м, тихий убивця двадцять першого століття. І ми з вами будемо розбирати ці, е, важливі теми. Також, що буде у новому марафоні? Це буде, як зазвичай, дуже смачне нове сен-, сезонне оновлене меню. Це буде меню-конструктор і меню дуже з такими, е, смачними рецептами, щоб ви розуміли, що здорово харчуватися – це не тільки курятиною і гречкою, а це можна робити абсолютно з ваших улюблених, е, продуктів, але, е, у різних таких, м, стравах, які би ви самостійно навіть не могли би здогадатися, що таке можливо. І ви зможете таким чином всю вашу сім'ю, е, залучити до здорового способу життя. Е, наша погода вже, знаєте, так сприяє тому, що говорить, що весна буде, і нам все ж таки доведеться знімати ці всі куртки рано чи пізно. І дуже важливо, щоб ви відчували легкість, щоб ви відчували енергійність і, звичайно, задоволеність, а, собою, своїм виглядом і своїм самопочуттям. Тому ми вас запрошуємо, обов'язково приєднуйтесь. Це всього два тижні для тих, хто, а, приймав участь у наших марафонах. Це буде дуже класна така, знаєте, можливість підштовхнути себе, е, знов до, до, е, дисциплінованого, е, такого здорового способу життя. Для тих, хто ще не приймав участі у наших проєктах, це буде дуже класна можливість спробувати і, е, переконатися, що це просто, і, е, здорових таких класних результатів досягати дуже легко, особливо коли це, е, у такому колі однодумців і з підтримкою куратора. Тому я вас чекаю на наших марафонах вже з двадцятого числа. Реєструйтесь, будь ласочка, і, е, у ваших клубах, і в п'ятницю вже почнемо з вами готуватися. До зустрічі!